Ця неділя, вона змінить життя багатьох людей. Це такий день, енергетичний портал. Цей день все множиться на безкінечність.
Вівторок – день обіймів. У середу готуйте банкет, ну а у четвер відмовляйтеся від усього, навіть від їжі. Ось такий календар тижня. Мене звати Олена Ковальова, і я на зв'язку з астрологинею Ісітою Гая. Кажуть, що на цьому тижні знову повернення аномальної спеки. Скажіть, до чого підготуватися?
Зараз а, з людьми, з їх тілом, з їх клітинками відбувається дуже багато енергетичної роботи, і сонце приймає участь. Тому дійсно буде гаряче, але це піде всім на користь.
Угу. Добре, і ще теж вплив ретроградного Меркурію, він дуже відчувається, у багатьох болить голова, запаморочення в голові, теж такий туман у голові. Розкажіть, як з цим боротися на цьому тижні, що робити, якісь, можливо, техніки від вас особливі є?
Насправді боротися ні з чим не потрібно, треба відпускати ситуацію, довіряти тому, що будь-яка подія, вона нам допомагає, вона нам служить, це наш вчитель. І ретроградний Меркурій, він допомагає нам подивитися назад в минулі помилки, подивитися, що ми не побачили, відійти на два кроки назад, знову перепрожити деякі болючі ситуації.
Розкажіть, як пройде ця неділя, одинадцяте, одинадцяте серпня, для багатьох?
Неділя буде досить світлим днем, одинадцять – це дві одиниці, вісім – вісім. А це такий зоряний день-портал, день мрій, день бажань. А в цей день добре планувати справи, в цей день дуже добре дивитися в майбутнє. Якщо у вас є мрії, задачі, ви можете створити в цей день карту бажань.
А від чого варто відмовитися у цю неділю?
Я б не радила їсти важкої їжі. Це такий світлий і легкий день, день нового початку і закриття старого. Тому я б радила в цей день бути на фруктах, на овочах, пити багато теплої води. І я б радила їсти фрукти і овочі жовтого кольору, тому що одиничка – це сонячна енергія, цю неділю їх аж дві, а неділя – це взагалі день сонця. Тому дуже багато жовтої сонячної енергії. Я б радила одяг жовтого кольору, жовті прикраси, каміння і також їжу жовтого кольору.
Понеділок, дванадцяте серпня, які енергії будуть а, цього понеділка? Чи будуть вони легкі, чи будуть вони важкі, до чого нам приготуватися?
В понеділок може бути головний біль, мігрень, а в людей можуть ставатися запаморочення, може бути багато забування речей, втрата чогось. А, тому, якщо у вас є змога, постарайтеся обмежити свій робочий час в понеділок і більше приділити увагу собі і відпочинку. Це такий спокійний день, а, коли треба більше відпочивати і менше працювати. Якщо ви відчуваєте поганий стан всередині тіла, також зверніть увагу на відпочинок, пийте багато водички. І, в принципі, це день такого перезавантаження для вашої нервової системи.
Переходимо тоді до вівторка, тринадцяте серпня. Це день народження моєї мами. Розкажіть, для чого підготуватися у цей день і який цей день буде е, наповнений енергіями, якими?
Цей день непростий, це день вибух, тому що тринадцять – це четвірка. Четвірка – це певна зупинка. Ось це як стілець, який стоїть на чотирьох ногах. Ми сідаємо і ми енергетично зупиняємося. Причому вівторок – це день Марсу, а Марс він такий активний, вогняний. І ось це вогонь, який може просто пробуджуватися в спокійній людині, яка сидить, наче щось спостерігає, щось слухає, а потім раз, і цей вогонь починає виходити. Тому я б рекомендувала зробити цей день днем обіймів. І весь цей негатив, який може піднятися, дуже легко зняти через обійми. Тому я рекомендую вам багато обійматися в цей день. Обіймайте близьких, обіймайте колег, обіймайте людей. Саме енергія серця і обіймів, вона нейтралізує ось цей вогонь, цей негатив. А також дуже добре в цей день пригощати інших солодощами. Саме солодкий смак і смаколики, як цукерки, вони знімають цю негативну енергію.
Що, який колір обрати?
Я рекомендую ніжні пастельні кольори в цей день використовувати, не яскраві, не ті, які будуть подразнювати вашу психічну систему, ніжні, м'які пастельні кольори.
чотирнадцяте серпня – це у нас медовий спас. А до чого приготуватися у цей день?
Середа – це досить легкий день, і він насичений енергією врожаю. Це енергія гостинності, енергія привітності, благості, любові. В цей день дуже добре запрошувати до себе гостей, накривати на стіл, готувати їжу, пригощати інших людей. Це дуже світлий день, і насправді все, що ви даєте іншим людям в цей день, ви отримуєте в сто разів більше. Тому якщо ви влаштовуєте прекрасний стіл на весь рік, у вас буде такий чудовий врожай на столі, який ви приготували саме в цей день.
А розкажіть, які ситуації можуть трапитися у цей день, на які варто звернути свою увагу?
В нас продовжується ретроградний Меркурія, середа – це день Меркурія, і Меркурій буде підігрівати всі конфліктні ситуації в спілкуванні. Тому а, ваш прекрасний домашній банкет може перерости в такий невеличкий спір.
Це п'ятнадцяте серпня, і в інтернеті пишуть, що у цей день варто е, утриматися від далеких поїздок, від подорожей. Е, скажіть, чи варто все ж таки відкласти е, у цей день такі важливі справи, важливі поїздки, чи ні?
А так, абсолютно, тому що енергетично досить важкий день. Я б радила в цей день тримати аскезу, я б радила бути на абсолютному сухому голоді, не пити води, не їсти їжі, <clears throat> тому що це такий день енергетичний портал. І якщо людство його пройде цей день, за ним є дуже світле майбутнє. Тому а, це енергетично важкий день, і для того, щоб пройти цей портал, ми маємо тримати себе у чистоті, чистоті думок, у чистоті наших дій. Я б радила залишатися вдома, залишатися з родиною. Звичайно, якщо ви працюєте, ви йдете на роботу, але постарайтеся мінімалізувати свої контакти з іншими людьми.
У цю п'ятницю пишуть в інтернеті, що можуть бути сильні вітри, а, да, але за повір'ями народними кажуть, що ці вітри зазвичай п'ятнадцятого серпня вони мають якусь нечисту силу. Чи правда, що е, в цю п'ятницю буде от реально багато такої негативної енергії, і як від цього уберегти себе?
Так, дійсно, в п'ятницю також Ця, ця негативна енергія, вона буде мати наслідки, це можуть бути і вітри, це можуть бути і якісь землетруси, і а, всілякі стихійні події, і дощі. Але насправді ми можемо балансувати себе через внутрішній стан. Згадайте в цей день людей, з якими у вас були конфлікти, або яких ви ненавиділи, які ненавиділи вас, щось погане робили, і пробачте.
А що е, одягти у цей день, у цю п'ятницю?
Я рекомендую світлі кольори, білий колір.
Як е, дата, да, один і сім, сімнадцять буде впливати саме на цю суботу?
Ну, сімнадцять – це знову ж таки вісімка, ми заходимо у вісім вісім вісім, і ось тут закриваються ворота лева, і ми розуміємо, що саме в цю суботу ми виходимо з великої такої кармічної петлі, яка могла тягтись на протязі багатьох років, і ми приходимо в новий досить ресурсний стан свого життя. Тому а, я б радила вам в цей день звернути увагу, знову ж таки, всередині себе, подумати про себе, подумати про своє майбутнє, будь-яке ваше слово, ваша думка, ваш вчинок. Тому дуже уважно придивляйтеся до того, що ви створюєте саме в цю суботу.
І останнє, розкажіть, чи зможе ця субота як саме змінити наше життя?
Я можу сказати, що ця неділя, вона змінить життя багатьох людей, тому що це енергетично насичена неділя, і можуть мінятися погодні природні умови дуже швидко і стрімко, тому нам треба тримати себе в гармонійному стані, налаштувати себе на внутрішню радість, і тоді ми пройдемо цей портал.
Приготуйтеся до тижня, який змінить ваше життя. Що буде далі? Цікаво. Мене звати Олена Ковальова. До зустрічі наступного тижня.